Хоча б перші два місяці дві тисячі шістнадцятого Прилуцький професійно-технічний ліцей має профінансуватися за кошти міського бюджету. Ця думка стала ключовою під час робочої зустрічі першого заступника голови Чернігівської О Д А Леоніда Сахневича, начальника управління освіти і науки Чернігівської О Д А Миколи Конопацького із прилуцьким керівництвом та головами політичних фракцій Прилуцької міської ради. Інший шлях просто не передбачений законом, коментує ситуацію головний освітянин області.
Законодавчо не можна по-інакше, як прописано в законі міста, все, крапка. І в цей період, поки написано в законі міста, не ми ж його виписували, місто й має фінансувати. Другий ніхто абсолютно не може, допоки не буде змінено інші правила гри. Буде прийнято обласний бюджет, ми знову виводимо з мережі, вводимо мережу і знову фінансуємо. А до цього іншого шляху просто немає.
На сьогодні мова ведеться про більш ніж півтора мільйона коштів, які професійно-технічний ліцей заборгував за два місяці своєї роботи. Керівництво області вже отримує листи попередження від надавачів комунальних послуг про можливе відключення від мереж. Тому діяти треба швидко, проте максимально виважено.
Спільно якось будемо фінансувати, будемо виживати, будемо разом. Ніколи ж, нехай директор скаже, не вистачало завжди коштів. Ішли, домовлялись, шукали і робили. І будемо робити надалі. Іншого шляху немає. Бо це правда наші діти, це наші люди, прилучани, інші, але наші, наші області, наші кінці кінці держави.
Тим часом остаточну долю професійно-технічних закладів освіти України досі вирішують у найвищих ешелонах влади. Існує ймовірність, що держава все ж перегляне свої грудневі рішення та залишить навчальні установи першого-другого рівня акредитації на власному фінансуванні.
Проходять слухання, вчора відбулися слухання у Верховній Раді в комітетах, і є бачення того, що держава буде все-таки фінансувати, вона передасть кошти на обласний бюджет, а ми з обласного бюджету вже передамо кошти на фінансування ліцею, одного ліцею, який знаходиться у Прилуках. Цей період, до того часу, як будуть внесені зміни в законодавство, треба, щоб фінансування було із місцевих бюджетів.
Думку першого заступника голови Чернігівської О Д А Леоніда Сахневича дублює і начальник управління освіти і науки України Чернігівської О Д А Микола Конопацький. Фактично, до теперішнього часу фінансування всіх ліцеїв області застигло у повітрі. Борги за їх роботу збільшуються у геометричній прогресії. Тому навіть в разі переходу на обласне утримання такі доведеться ліквідовувати ресурсу місцевої казни. Так диктує закон.
Ті борги, які виростуть, поки борги не проплатить через місто, однаково законодавчо не забереш.
На стадії розробки і врегулювання законодавчих колізій щодо переведення професійно-технічних ліцеїв у комунальну чи інші види власності. Незрозумілими залишаються і невідповідності між державним замовленням майбутніх спеціалістів та їх реальною кількістю в закладах.
До першого березня Кабінету міністрів доручено розробити механізм передачі майна на місця.
Ну, начебто і буде такий проєкт, що буде передано на обласні, е, на, в обласну комунальну власність. Якщо буде відповідно і прописано, знову ж таки, прописано у новому законодавстві, в новому законі, в рамковому про освіту, все-таки там є блок про те, що робітничі професії фінансуються з державного бюджету. Я це бачив, як буде прийнятий новий рамковий закон.
Та от чи схвалять державні мужі нові ініціативи, невідомо. Поки залишається лише чекати, констатує Леонід Сахневич.
Гарантії про те, що сто відсотків що буде фінансування із обласного бюджету, поки ніякої немає. Я думаю, це буде вирішуватися або завтра, або в четвер.
В будь-якому випадку Прилуки не залишаться без обласної підтримки, продовжує посадовець. Головне – наполегливо працювати та приймати виважені рішення.
Держава буде давати субвенцію, як було у дві тисячі п'ятнадцятому році, і кошти всі будуть покриті.
Наразі пропозиції обласного керівництва будуть вирішувати депутати Прилуцької міської ради. Спеціально для вирішення цього питання планується зібрати позачергову сесію.